Добрий день, друзі. У нас відлига. Грязидло стоїть. Ну, робити щось чіпляти, щось ремонтувати немає смислу, тому що за ногами так все тягається, оця грязюка. Звісно, воно то тепло і гарно, але хотілося б так, щоб -1, -2 і сонечко. Так, значить що, продав учора я. Підождіть, не вчора, позавчора. Семечки по 10 тисяч гривень за тонну. Короче, обіцяли 10 100, Баловка та ще деякі люди, але обіцяють, обіцяють, а ніхто не їде. Я то кум договорився по 10, по 10 рівно. Я їх здав. Оліяність 49, по-моєму. Да, по-моєму, десь 49. Ну, у деяких 46, у деяких 49 показувала. І, ну, сорність високувата. Хто 5,7 писав, хто 6, хто 6,2. Сорність там амброзії немає, палок нема, таке ото перхоть із цього, із кружків. Ну, ми дуже сухий косили соняшник, понятно, що. Амброзії не було, то що її в цьому году не сильно багато було, і плюс ота жатка, яка ну, не ліфтерна, вона амброзію не бере. І вес у них, загрузив я оце машину, ту, яка була на відео, ви бачили. Тобто там вийшло 29 тонн 120 кг. Водитель каже, що десь на якомусь елеваторі йому грузили максимум, максимум 30 тонн. Ну, це були дуже чисті перевіяні сімочки і, видать, у них був вес. А розказує, до одного мужика приїхав, каже, загрузили отак от з кабанами, той прицеп здоровенний, машину, і каже, 25 тонн вийшло. Ну, легкі сімочки. Так, значить що, сьогодні. А, завтра будемо їхати з кумом купляти, якщо нічого не поміняється, удобрення. Якщо там дозволять, то засніму, де ми будемо їх купляти, як ми будемо їх вести. Ну, таке от. Значить, що сьогодні таке прийшов я. Сьогодні якоби типа й праздник, Стрітення по-новому. Туди-сюди поперелажую. Засніму вам тут, от у мене, дивіться, є сверлільний такий станок. Він працював, все, ну тут подшипники заклинили, треба буде розібрати його.
Ну, тут ще на вулиці є невеличкий ось сверлільний. Ну, такі, воно ж 220, для них 380, дві фази воно. Вони слабенькі, виходить, мотори стають. Ну, і от є такий станочок, школьник оцей. У нас був здоровий станок, дуже здоровий, його навіть невозможно було куди поставити, він чуть-чуть був. Надо було ним там підремонтувати його. В итоге ми помінялися на оцей станок невеличкий. Тут в селі забрав мужик той здоровий, він каже, буду ним, ну, точить, у нього 380. У нас нема 380 дві фази. От на отакий от помінялися. По-моєму, він навіть там батько щось доплатив був, чи не знаю. Нам хватає десь щось підрівнять, болтик якийсь там, втулочку хватає. Тут щось, якийсь преобразователь ось батько купляв, ставив. Короче, ну, така, нормально, нам хватає десь якийсь болтик, десь щось по мелочі зробити. Так, яку я нарисував собі оце роботу на сьогодні та на будуще. Так. Є у мене такий радіатор, який зняв я з того красного ЮМЗа. Там в одне время ставили на них отакі ось невеличкі радіатори. Вони, виходить, по розміру як МТЗовський він. А, він не стоїть. Тобто він такий, як МТЗ. Єдине, що його чуть-чуть, ось бачите, приубили. Видать, він тут забивався, чим-то шорхали. Ще він там десь підтікає, і всередині він більше всього, що забитий. Коротше, значить, план який? Розібрати його повністю. Розібрати, почистити, скласти і щоб був він на запас. То що в мене два юмза. Опять же ж, даже його, в принципі, можна, я так понимаю, на МТЗ поставити, нижній бачок тільки купити другий, та і все. Ну, і буде такий от він, ну, я думаю, річ хороша, то есть такий універсальний радіатор, плюс у нього бачок високий, то есть не так, як в МТЗ зрізаний. Більше поміщається в нього води. Ну, купив я, у мене тут такий творчий беспорядок. Купив я дві прокладки на нього. Це МТЗовські, ну, я так розумію, що вони там такі ж самі. Вчора заїхав в магазин, три грибка купив. Буду скати там, хляки, короче, ремонтувати. Одвіз ось шток до токаря.
Наварив, наверное, він тут, короче, зробив, він нарізав мені, восстановив різьбу. Це гайку я взяв у друга, просто щоб йому, наприклад, да, яку різьбу нарізати, бо тут навіть із старої нічого не осталося. Дороговато, звісно, вийшло, не знаю, я щось розчитував, буде чуть дешевше. Ну, всі хочуть заробити, зараз все дорого, все дорого. Це 400 гривень мені вийшло восстановити різьбу. Це той токар, який фрезерував головку. Буду до нього завжди їздити. Там буду пізніше ще СПЧ ремонтувати, там до нього прийдеться теж звертатися. Розбило корпус. Ну, це на навіску я, виходить, зараз підготовлю все, щоб потім ось планки. Ну, я вже показував палець. Направляйка новенька. Ремкомплект на C100 десь у мене є, я купляв. Тобто, получается, сейчас мені треба кронштейн. Я не знаю. Новий я не буду купляти, це дорого. Це на той трактор старий з куном, там він не потрібен. Заїду ще в Новомосковськ на розборку, спитаю. Ну просто це така ходова штука, оці кронштейни, що я навіть не знаю, є чи є вони в них. Подивлюся, якщо буде там в районі 700 гривень, 500, то візьму. А ні, то зніму той, буду щось варити. Той, що стоїть. Перебрати треба навіску. Та й забудь уже за цей трактор, щоб туди не лізти. Ну, і по навісці я маю в виду. А так ще проводку там робить. Димить він як падло, там треба головку знімати, головку вести на ремонт і більше всього, що кольця міняти на ньому. Там ставили нову поршневу. Ну, наверное, кольцям там ми його кип'ятили не раз. Там їм вафлі, наверное. Так, ось кумець підігнав отаку трубку на злив, на запас, бо я в сусіда взяв кусок, йому на віддачу та собі буде на запас. Люблю, коли запас є. І ось ще він такий мені, дивіться, підскажу, може, хто хоче собі. Не купляйте оці набори заводські, да? Якщо хочете зекономити, йдіть на базар, купляйте отакі краби і сварочні кабеля. Вони там різні є, то есть вже ж на яку суму розчитуєте, купляєте, робите. Вони будуть лучше, ніж ті, що ви купите набор. Це такий набор, наверное, гривень 800, а то й 1500, наверное, буде стоїти. Не знаю, скільки він потратився, це він мені подарував, ну він каже, набагато дешевше, ніж якщо купити заводський. Це є ЮМЗа, якщо не вистачає, от зараз, якщо, допустим, плюсова температура, він заводиться з одного акумулятора. Якщо мінус 1, мінус 2, треба два акумулятора бросати. Ну так от, такий фронт роботи. Зняв вам, розберу потім радіатор, покажу, що там всередині.
Ну так от. Ну все, всім пока. Всім чистого неба, нашої скорішої перемоги.